Так, доброго дня всім. Щасливо сьогодні бути тут з вами, бо так чи інакше ми всі пов'язані. Багато з ким ми робили спільні проекти, багато з ким, я ще впевнений, зробимо. І так як наш круглий стіл сьогодні присвячений діяльності організації під час повномасштабного вторгнення, то не можу не розказати про створення своєї організації та про її діяльність. Якщо б мені роки два ще тому сказали, що я колись буду засновником громадської організації, я б це не повірив, мені б це нагадало марення. Але починалася ця організація саме з такого марення, саме з цих моторошних виключень світла ще в двадцять другому році восени. Ми якось зібралися з друзями, це було в дуже затишному кафе, коли в нас замість лампочок були свічки, така романтична була атмосфера. І так, споглядаючи на це світло, на цей вогник, ми почали розмовляти. А як ви підтримуєте в собі цей вогник зараз? Що вас надихає? Що вас змушує прокидатися кожного ранку, якщо все ну, настільки, здається, погано? І мої друзі стали ділитися. Хтось співає мантри, хтось займається японською каліграфією, хтось ліпить караїмські глечики. Тобто в мистецтві знаходиться натхнення, поширюється, це надає сил. Хтось почав говорити, що ось я пішла там до сусідки, з нею поспівала, ми там повчили з кимось друзями мову, і в нас вже є якісь сили рухатися далі попри усе. І так виникла ідея, що якщо це допомагає нам особисто, це допомагає нашим сусідам, друзям, це може допомагати будь-кому, пересічним людям. Таким чином ми об'єдналися, розробили стратегію, продумали, хто чим може допомогти, хто знає, як знайти приміщення, хто може зробити рекламу, хто може запросити артистів, що з цього можна зробити, як можна долучити аудиторію. І за цей майже рік, що ми існуємо, ми рухаємося дуже впевнено, догори, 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 влаштовуємо мистецькі проекти, такі як безкоштовні концерти, скажімо, на яких ми запрошуємо тимчасово переміщених осіб, біженців, дітей-сиріт. Абсолютно безкоштовній основі. Всі артисти в нас працюють теж як волонтери. Така собі розгалуджена арт-терапія. Це наша перша діяльність. Наша друга діяльність – це круглі столи. З мистецьких питань, з питань різних організацій. Нас сьогодні підтримала і Рада національних спільнот, а зокрема українці гагаузького походження, нам, нам дуже приємно. А з нами Спілка жінок України, наші постійні партнери, і музей Максима Рильського, який став першим, хто нам надав приміщення. Перший наш круглий стіл відбувся саме в музеї Максима Рильського. І це було в жахливий день, я зараз пам'ятаю, це було сімнадцяте листопада, це був обстріл. І не дивлячись на це, ми все одно всі прийшли, прийшли люди. І ми всі прийшли, звичайно, напружені, налякані, але коли ми почали заглиблюватися у культурно-філософські питання Казахстану, Індії, Китаю тощо, Це починало роз-, розчавлювати наш страх і народжувати з нього надію, е, віру та натхнення. І це укріпило наше бажання, е, ділитися своїми знаннями, е, як волонтери культури, як волонтери від організацій, і отримувати найкращу нагороду з того, що стан людей змінюється, що там, де був страх, там з'являється певна жага, певна сила долати це перешкоди. І, як зазначено у слогані, е, моєї організації, схід – це відповідь. Відповідь чому? Е, тому що сьогодення ставить дуже багато питань перед, е, людьми, де знайти сили, як пережити і все інше. І тобто, це, якщо є певні питання в дорослої людини, це означає, що той досвід, який вона має, його недостатньо, щоб на них відповісти. І зазвичай ці відповіді знаходяться саме у східних культурах. А, тому я щасливий об'єднувати людей довкола волонтерських, е, справ в культурі і щасливий нести, е, ці культурні, е, питання людям та вирішувати їх проблеми і змінювати все на краще. Дякую вам за увагу всім.